Привіт! Сьогодні пропоную вам з нами заспівати пісеньку великодню. Але спочатку ми її вивчимо, гаразд? А потім усі разом дружно заспіваємо. Я сьогодні буду майстринею і буду розмальовувати гарну писанку. І мені будуть допомагати чарівні істоти – соловейко, сопілка і конячка. Тож приготували вушка і слухаємо. Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. Ну що, малята, щоб вивчити цю пісеньку, треба спочатку розібратися з незнайомими словами, пояснити їх. Я гадаю, що перше незнайоме слово – це слово, яке стосується коника, якого ми малюємо. У пісні співають «гривастого коника намалюю». Слово «гривастий» означає, що у коника довга і гарна грива. А іще у приспіві кажуть, що конюченько буде танцювати. Тобто коника можна назвати іншим словом. Кінь, коник, конюченько. Подивимось на пташку, на солов'я. Соловейко Любчик, сказав автор пісні. Це означає, що цю пташку люблять. Соловейка Любчика намалюю. Ось він, цей соловейко.
І ще одне незнайоме слово – сопілка. Пам'ятаєте, ми колись на заняттях з музичного виховання слухали, як грають на сопілці. І навіть пробували самі пограти. Сопілка – це дерев'яний музичний інструмент, виготовлений з дерева, з отакими дірочками. В нього дмухають ротом і видають гарні мелодійні звуки. Так, пояснили ми деякі слова. Ну, а всі останні слова ми знаємо. Ну що, починаємо спочатку. Розмалюю писанку. Слово підказочка – фарба і пензлик. Писаночки. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. У другому куплеті змінюємо порядок слів. Тепер мова йде спочатку про соловейка. Повторюємо разом. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. Подивіться, як швидко ми запам'ятали слова нашої пісеньки. Давайте останній разочок повторимо, а потім вже заспіваємо разом. Розмалюю писанку, розмалюю. Гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю. Соловейка Любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий коняченько славно танцювати.
А іще, коли будете співати цю пісню, її можна навіть показувати за допомогою ритмічних рухів. Ось, наприклад, розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий конюченько славно танцювати. Конюченько танцює ось так, б'є ніжкою, правою або лівою. Сопілочка грає. Тримаємо руки навпроти ротика. А соловейко махає крилами і робить отак дзьобчиком. Бажаю вам успіхів і гарного співу. До побачення!